Чотири дні інтенсивного навчання позаду. У Горішніх Плавнях завершив свою роботу Boot Camp, учасниками якого стали учні класу «Феррекспо» спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Бугаєвської. Вперше компанія «FERREXPO» згуртувала учнів профільного класу, аби ті провели свій літній відпочинок із користю, а саме отримали позитивні емоції, вдосконалили комунікативні навички, оволоділи новими знаннями, дізналися більше про роботу підприємств гірничодобувної промисловості нашого регіону. двадцять сьомого червня люди, дотичні до Boot Camp'у, а саме організатори, тренери, партнери і, звісно, учасники інтенсиву, зібралися у п'ятій школі, щоб підбити підсумки навчання та обговорити подальші плани на майбутнє. Присутні на заході мали змогу відновити у пам'яті чотири насичені подіями, знайомствами і екскурсіями дні дозвілля. Відео і фотографії стали приємною несподіванкою для кожного. Пригадавши, що з ними відбувалось під час інтенсиву, старшокласники поділилися своїми враженнями.
Дуже цікаві були тренінги, дуже цікаві дні. Ми їх дуже продуктивно проводили. Нові знайомства. Дізналися багато чого нового і на екскурсіях, і на тренінгах. Вони були дуже корисні. Ось кава-брейк наша з друзями, проводили час. Знаєте, літні канікули – це вже ми більш вдома, а тут такий прям прорив. Дуже цікаві були дні. Дуже позитивні враження.
Ми їздили до ГОКа у склад концентрата, на дробілку, на переробчу фабрику. Було дуже цікаво, тому що ми побачили багато нових речей для нас. Ми ніколи не бачили, як роблять окатиші або концентрат, з якого будуть робити окатиші. Нам розповідали, як із тридцяти відсотків заліза можуть зробити до сімдесяти. І це було дуже цікаво.
Також цікаво було дізнатися, е, які фахівці зараз працюють на FERREXPO, багато з яких е, у нас проводили тренінги. Тут були і юристи, і спеціалісти зі H R, е, і просто дуже багато гарних людей, які розповідали нам про свої робочі тонкості, е, як вони працюють, навіщо вони працюють, і, і просто дуже багато цікавого. По психології е, гарний тренінг був, по працевлаштуванню мені дуже сподобався тренінг. Е, Нам дали змогу побути в ролі спеціаліста H R. Це та людина, яка наймає на роботу фахівців інших.
Було дуже цікаво побути в їх ролі і просто, е, напевно, найкращий з чотирьох днів був сьогоднішній.
Я взагалі якби літом загалом звикла сидіти вдома, щось читати, і ну, літом це той час, коли для мене прямо по мінімуму спілкування. І цей лагерь дуже багато було спілкування, і воно було дуже таким насиченим в плані знань, оскільки я дійсно дізналася дуже багато того, що от просто у школі не дізнаєшся. Наприклад, до прикладу, сьогодні у нас була зустріч з юристом, який працює по спеціальності, і була можливість поставити дуже багато доцільних питань. Це було доволі продуктивно, я вважаю. Ну і також, звісно, тренінги більш психологічного характеру, про мотивацію, толерантність, стрес, боротьбу зі стресом. Ну і взагалом дуже така дружня, комфортна атмосфера була.
Мені найбільше всього запам'ятались екскурсії на комбінат. Дуже багато розповідали на тренінгах тренери. Було дуже цікаво, весело. Ми багато чого робили там, і малювали, і спілкувалися один з одним.
Олена Васильченко, провідна фахівчиня департаменту оцінки і розвитку персоналу ПРАТ «Полтавське ге зе ка», запропонувала присутній на заході Юлії Клевовій, директорці з управління персоналом та побуту компанії «FERREXPO», із галереї «Мандал» обрати одну, що найбільше їй припала до душі. Ці мандали створювали підлітки на одному із тренінгів. У сакральні малюнки вони вклали свій внутрішній стан і захоплення. Юлії Клевовій близькою за енергетикою видалася мандала Ярослави. Дівчина отримала від почесної гості подарунок. Трійку мандал за покликом душі обрала також Олена Васильченко. Роботи Назарія, Артема і Катерини вона відзначила невеличкими презентами. Присутні на заході мали виконати ще одне важливе завдання – визначити із шести представлених малюнків один, який наступного року стане емблемою буткемпу. Ці емблеми під час інтенсиву також створювали учні класу «Феррекспо». Кожна команда захищала свій проєкт, тобто розповідала про те, який сенс вкладено у зображення. Творчі підходи старшокласників, їхні глибокі думки, чіткі деталі та оригінальність сюжету вражали. Кожен штрих на малюнку викликав якусь асоціацію, пов'язану з компанією «FERREXPO», нашим містом, п'ятою школою і буткемпом. Під час голосування думки, так би мовити, виборців поділилися. Підрахунок голосів затвердив переможця. Найкращою емблемою визнано цей малюнок. Його автори розповіли про ідею і зміст роботи.
За мету було, скажімо так, із об'єктів показати, скажімо так, логотип FERREXPO та донести те, що FERREXPO так само дбає про екологію, про природу. Тобто можна побачити, що не дивлячись на те, що заводи працюють, також в гармонії існує природа, Ліси, горя, гори, поля.
Авторів найкращої емблеми та тих, хто також долучився до їхнього створення, Лілія Щербина, начальниця відділу освіти, відзначила солодкими подарунками. Головна освітянка міста також привітала присутніх із визначною подією, а саме започаткуванням буткемпу у Горішніх Плавнях.
Сім років тому, навіть більше ніж сім, коли підписувалась угода про співпрацю. І е, я пам'ятаю кожен пункт цієї угоди, але не пам'ятаю от цього заходу. І це говорить про те, що е, угода працює е, навіть на позитив через те, що е, компанія FERREXPO не лише виконує свої зобов'язання, підписані у е, угоді, а ще й і е, розширює свої можливості, розширює свої е, пропозиції. І надзвичайно я вдячна за цю вашу ініціативу. Це проходило у нас вперше, але я бачу, наскільки задоволені учасники буткемпу, наскільки їм це сподобалося. Тому надзвичайно я вдячна компанії FERREXPO, усім представникам, усім стейкхолдерам, усім, хто долучився до цього заходу. І, ну, повірте, це дуже важливо, дуже корисно. І е, я дуже вдячна за те, що е, цей захід відбувся.
Захід продовжився врученням подяк і сертифікатів першим тренерам, організаторам і учасникам буткемпу. Також присутні отримали сувенірну продукцію від компанії «FERREXPO» на згадку про чудові чотири дні, проведені разом у спільному бажанні пізнавати щось нове і вдосконалюватися. Спеціальним сертифікатом подяки Юлія Клевова відзначила Олену Васильченко.
Вона створила цей чудовий захід, і ми хочемо всі разом їй подякувати, також надати їй сертифікат, також надати їй подарунок і попросити її ще не раз, і не два, і не три робити нам такі чудові заходи, щоб ми зустрічалися тут разом, давали друг другу ідеї і втілювали їх у життя.
Добре.
І я що, на що я сподіваюся? Я сподіваюся на те, що завдяки оцим зустрічам ви допоможете нам, нашому підприємству бути такому, яке буде цікаве вам, і ви прийдете до, до нас такі, такі молоді, класні, і будете працювати і змінювати на нашому підприємстві все найкраще. Я дуже-дуже чекаю на це і дуже чекаю на вас.
Спільне фотографування стало фінальною крапкою свята із назвою «Boot Camp дві тисячі двадцять чотири».